У Рівненській області провели масштабну перевірку автобусів приміського сполучення. Контрольні заходи відбулися на всіх автостанціях обласного центру та тривали упродовж 3 днів. Як розповів начальник управління інфраструктури та промисловості Рівненської ОВА, перевірили 120 транспортних засобів. Лише у 20 виявили порушення, та й ті незначні.
Саме настання холодних таких другого піку морозів змусило нас піти, перевірити. Основне було це зовнішній і в санітарний стан транспортних засобів, та також теплових, щоб вони всі обігрівалися. На жаль, морози були понад 20 градусів і дуже багато транспорту не завелося і не виїхало на лінію, але на сьогодні частина вже відновлювалася, велика частина відновилася і поновили свою роботу.
Перевірка на графік міжміського громадського транспорту не вплинула. Усі продовжили працювати на своїх маршрутах. Степан – водій зі стажем, за кермом понад 30 років. Приватним підприємцем їздить з 2008 року. Розповідає, зараз в такі морозні дні маршрутку завести ще та пригода. Головною проблемою, каже, є паливо, бо і те через низькі температури замерзає.
Машини заводяться зараз, добре заводяться, але замерзає солярка, пишуть всі, що вона зимова на заправках, а вона в самому, вона, мабуть, літня. Тому що замерзає, вчора, наприклад, машина не доїхала, перемерзла солярка, вернулися з Сарного.
Додає, зранку проходить перевірку лікаря, а маршрутка – технічний огляд. Тільки після цього вирушає у дорогу.
Я працюю як підприємець без вихідних. Я і працюю, і людей перевожу, і з самого ранку біля машин. Там перемерз воздух, там солярка. Так що ми працюємо на ізнос всього. Все залежить від топлива, ще раз напоминаю. Тому що топливо в нас никудишнє. Просто катастрофа.
А це водій маршрутного таксі Рівне-Костопіль Роман. Водієм працює з 2014 року. Говорить, в сильні морози маршрутка потребує цілодобового обігріву. За своїм транспортом, каже, ретельно доглядає.
У нас стоїть маршрутка на розетці цілу ніч. Ну, теплообмінник стоїть і гріється теном, електротеном мотор обогрівається. Бо якщо не завести за цілу ніч і мороз 24, то просто немає смислу, вона не заведеться вранці, якщо її не прогрівати. То ми спасаємося так.
Пасажири не нарікають, говорять, головне, аби маршрутка їздила за графіком і, звісно, аби в автобусі було тепло.
Нормально їздять маршрутки. По графіку. Сьогодні я приїхала пів п'ятої, виїхала з Зарічного. Приїхала по 8, зараз хочу на 11:45.
По графіку.
Дуже рідко їжджу, чисто, гарно. Саме головне — настрій. Всім зараз важко. Мені здається, що коли буде холодно, то це не велика проблема.
В обласній адміністрації наголошують, перевірки громадського транспорту триватимуть і надалі, адже безпека пасажирів залишається пріоритетом. Інспекції відновлять, коли на вулиці стане тепліше. Олеся Мороз, Анна Авдієва та Діана Саковець, телеканал ITV Media Group.